Вітаю! Шановні колеги, вітаємо з Днем позашкілля. Позашкілля не святкує в цьому році. Позашкілля живе в умовах війни, переживає численні тривоги, має втрати, але тримається і підтримує. Будує сучасні укриття і безпечні арт-простори, проводить заняття і заходи, реалізує актуальні навчальні програми, безліч соціальних і творчих проєктів, фести, форуми, ярмарки, концерти, змагання, турніри, походи, створює середовище українських національних цінностей, надає психосоціальну підтримку, навчає керуванню дронами та багато іншого. У воєнний час позашкільна освіта ще більш значуща. Саме тому колектив лабораторії позашкільної освіти пишається тим, що дотичний до створення науково-методичного підґрунтя для позашкільної освіти України. Ми пишаємося тим, що у час важливого становлення позашкільної освіти у незалежній Україні колектив лабораторії спільно з іншими організаціями взяв участь у створенні нормативних основ позашкільної освіти, концепції позашкільної освіти і виховання, закону України про позашкільну освіту. Лабораторія позашкільної освіти виступила співорганізатором всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості» та інші. З самого початку широкомасштабної війни лабораторія долучається до створення найбільш актуального змісту позашкільної освіти. Це навчальні програми, зокрема з основ безпеки життєдіяльності в умовах бойових дій, щодо основ психосоціальної підтримки для підлітків, це надзвичайно актуальні просвітницькі проекти. Та інша тематика – це інклюзивна освіта, безпека життєдіяльності, формування м'яких навичок. Лабораторія позашкільної освіти виступає організатором, співорганізатором численних заходів в галузі позашкільної освіти. І ми дуже вдячні нашим партнерам за співпрацю, за спільні заходи, за спільне проведення наукових досліджень. Частково результати таких досліджень представлено на цьому слайді. Ми також значну увагу приділяємо публікаціям щодо організації освітнього процесу в закладах позашкільної освіти, щодо змісту освітніх технологій в умовах війни, створюючи відповідні добірки, і ми публікуємо такі добірки на сторінках Facebook, проводимо всеукраїнські опитування. На цьому слайді позиція лабораторії позашкільної освіти щодо розвитку позашкільної освіти в умовах війни, зважаючи на величезну значущість української позашкільної освіти. Це реалізація державної політики на принципах доступності, безбар'єрності, належного фінансування, соціального захисту, збереження, відновлення мережі закладів позашкільної освіти, облаштування укриттів, сприяння діяльності і розвитку закладів позашкільної освіти у територіальних громадах та інше. Дякую за увагу. Все буде Україна!